Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та Присадибна ділянка. Продовжуємо тему, як вибрати оптимальний термін посіву для овочів. І сьогодні в даному відео я розкажу, як обрахувати оптимальний термін посіву насіння перцю та баклажанів. Адже правильний обраний час для посіву дозволяє виростити міцну розсаду, яка легко адаптується до відповідно і ґрунту або захищеного ґрунту в теплиці. Ранній чи пізній посів може призвести до слабкого розвитку рослин або затримки їх розвитку, що позначиться на кількості якості урожаю. Якщо говорити за посів насіння перцю на розсаду, то саме посів насіння перцю залежить від сорту чи гібриду і клімату в регіоні, де ви проживаєте. Ми проживаємо в центральній частині України, місто Вінниця. Але є основні терміни посіву. Пізньостиглі сорти висіваються на початку лютого. Середньостиглі сорти – оптимальний час – це кінець лютого або початок березня. А ранньостиглі сорти краще сіяти в першій половині березня. Адже перець – це культура, яка дуже любить тепло. Тому висаджувати розсаду у відкритий ґрунт слід тільки після того, як мине загроза заморозків. Зазвичай це кінець травня або початок червня. Для теплиці рослини можна пересаджувати раніше, орієнтовно це початок квітня. Якщо дотримуватись таких рекомендацій, то можна забезпечити і міцну розсаду, і високий урожай. Але, друзі, при визначенні термінів посіву насіння потрібно також звертати увагу на час сходу насіння. Адже перець може сходити і до десяти днів. Але якщо замочити насіння перцю, в мене є відео, як ми замочували перекисі водню, то, звичайно, у нас насіння зійшло на четвертий день, хай навіть на п'ятий, але це в два рази зменшиться час сходу насіння. Я хочу запропонувати вам, як обрахувати термін саме посіву насіння перцю на розсаду для вас, щоб ви могли самі обрахувати. Для прикладу я наведу час висадки розсади перцю у відкритий ґрунт, адже можна висаджувати і в тепличку, і в відкритий ґрунт. Відкритий ґрунт, як ми говорили, ми висаджуємо в кінці травня. Візьмемо, що це буде після двадцятого травня. А перець в нас є і ранній, і середній, і пізній. І тривалість вирощування розсади залежить саме, який у вас перець. Тривалість вирощування саме раннього перцю – це шістдесят-сімдесят днів. То, звичайно, ми маємо висівати з зарахуванням часу сходу насіння. Це перша половина березня місяця. Так як перець ранній, термін дозрівання сто-сто двадцять днів, то ми урожай будемо вже отримувати це у липні місяці. Є перець середній, у нього тривалість вирощування розсади вже шістдесят п'ять-сімдесят п'ять днів. І якщо взяти для обрахунку Що ми будемо після двадцятого травня висаджувати розсаду солодкого перцю, саме середнього сорту, то з урахуванням часу сходу насіння нам потрібно висівати насіння перцю. Це кінець лютого, початок березня місяця. І ми отримаємо уже урожай з перцю середнім терміном дозрівання через чотири з половиною місяці, тобто після двадцятого липня. Також у нас є перець пізній. Тривалість вирощування розсади сімдесят-вісімдесят днів. І якщо з урахуванням часу сходу насіння і відштовхуватись від того дня, що ми будемо висаджувати розсаду після двадцятого травня, то нам потрібно висівати насіння пізнього перцю в другій декаді лютого. Термін дозрівання пізнього перцю – це сто сорок — сто шістдесят днів. І ми урожай отримаємо в кінці липня. Тому, друзі, вам вирішувати, яке саме вибирати насіння перцю, чи раннього, чи середнього, чи пізнього. І якщо так вийшло, що купили насіння пізнього перцю, але у вас є і ранній перець, то ви можете і висівати його пізніше, і отримаєте, звичайно, і урожай пізніше. Не в липні, а в серпні, в вересні. Звичайно, друзі, якщо у вас є опалювальна тепличка, і з урахуванням того, що ви висаджувати розсаду будете в теплички на початку квітня місяця, то і потрібно відняти оцей термін вирощування розсади, це в середньому від шістдесяти до вісімдесяти днів, в залежності від саме сорту перцю. І у вас вийде, коли потрібно висівати насіння перцю. І ми отримаємо термін посіву насіння, якщо ви маєте опалювальну теплицю, це вже в січні місяці. Так що, друзі, якщо мати термін дозрівання перцю і тривалість вирощування розсади, можна спокійно обрахувати і оптимальний термін посіву насіння на розсаду. І якщо звернути увагу на насіння, яке ми маємо, своє насіння своїх сортів, до перцю раннього сорту відноситься Ревія, Мерседес, Асті червоний і Асті жовтий, який ми вже починаємо збирати урожай з липня місяця. До перцю середнього терміну дозрівання в нас відноситься Лайлак Бел, подарунок Молдови, Карпатія. В цьому році ми висівали гібрид, це Геркулес і Джеміні. Дуже хороші результати дали ці перці. Вони відносяться до середнього терміну дозрівання. І також вже ми перші перці е, отримували в кінці липня місяця. Друзі, які ви висівали в цьому році сорти чи гібриди перців, які вам сподобались? Можливо, від вашої інформації залежить вибір насіння наших слухачів. Поділіться, будь ласка.
Друзі, слідуюче відео ми зупинимося на оптимальних термінах посіву на розсаду баклажан. А я бажаю вам усім міцного здоров'я, гарних урожаїв, головне мирного неба над головою. Хай всі наші захисники повернуться додому живі і здорові. І нарешті сім'ї об'єднаються, запанує мир і спокій в нашій країні. До побачення, друзі, до нових зустрічей!